Здається, холодає на дворі. Шкода, ось от трояндочка не розпустилася. Може, я її <laughs> заберу на веранду? Та і ось тут їх багато. Треба ж сьогодні Наталі віддати садові ножниці. Так, ладно, я поки, а потім позбираю. У мене тут старих, застарілих немає, молоденькі, бо я в прошлому році застарілі, ого, прибирала. Ага. Ну, це товсте таке, що, як Наталя казала, я зламувала. Мабуть, прийдеться і мені зламувати. Ну, добре. Поки що так. Ось можна. Опа. Так, ну і тут. Так. Я не 50 сантиметрів, а більше лишаю. Так, оце зламана. Отак. Ну і не по інструкції прям чітко, а як мені вздумається, так я їх і підрізаю. Так, ну тут товстенькі. Зараз візьму якусь ганчірку і позбираю. Так, і ці готові. Значить, лишається оця. Ох, вона ж і гарна, я її так люблю. Ну, куди вже насаджувати більше, як їх є. Так. Ага. Ніфіга. Це так, як Наталя сказала, нахиляла і зламувала. Отак. Так, ну тут гілочки. Холодає, я сказала, мабуть. Да. Так. Ну, тепер оцю. Вона товста. І, мабуть, ножниці не візьмуть.
Ну, побачу. Так, гілочки прибирати. Візьму вище. Навіть вище не хоче. Чого це вони або ж тупі? Зараз я піду візьму ще свій сікатор, може він допоможе. Так, і якраз оцю трояндочку оцю заберу. Ну, не факт, що вона розкриється, а може й розкриється. Ой, як такий садові ножниці такі здорові та не змогли, то <laughs> цей сікатор, мабуть, і подавно не зможе. Ну, але ж треба пробувати. Зараз отут. Нічого в мене не вийде. Ну, може, хоч трішки, трішки надломила. Нічого собі. О, товщина. Ну, це такі гілляки. Ну і все, я думаю, що на цю зараз іще маленькі такі. Та маленькі в мене січе. От. Ну, попрацювала. Я хотіла зовсім не зрізати. А потім Наташа, невістка Наталіна, говорить, що вони чим більше зрізаєш, тим вони кустіші. Ну, думаю, ладно, зріжу. Ну, це зрізала. Але ж, бачите, ну хай буде так. Вона дасть добре. Не взяли садові ножниці навіть. Ну і все. Так, зріжу ще далі там. А тут поки що все. Пішов додому. Оці ще позрізаю. Що тут у мене вийде? Вони чомусь хворіли. Так. О, як товстіше, так і не хоче. Хто б нам наточив оці ножниці? Вони якось і точені, може, так і треба. Отак зігзагом. Так. Ага. О, може, я не вмію. Так, і оцю.
Ще не хоче. О. Так, а що тут його вміть? І цю. Ой, яка гарна. Ну, я її <laughs> не залишу. Я її заберу. Так, і ще одна. Потім позбираю. Це ж воно колиться. Так, заберу. І ще там за хатою треба. А, та що вона вже навіть не пахне, хай буде. Так, зараз тикну в землю, жалко. Отак. Не хоче. Ну дай я тобі дірочку зроблю. Угу. Так, побудь. Ну і тут. Тут дуже високі ось були. Я трішки зрізала, вона була вище будинку. Ну, зараз спробую. Ага. Єсть. Так. На ці. Я вже говорила, що я не буду на 50 сантиметрів. Та що ж ти не хочеш? Мені ж шкода, що ти будеш хворіти потім. О, все. Так. Ось не розкрилася, намагалась, але не вийшло. Так. Ну, заберу. Хай полеже тут. Потім заберу. А ці хай кустяться. Так. Це дуже тоненькі жовті, ну вони такі гарні. Так. Ага. Опа.
І оцю тут старенькі гілочки. Все, готово. Тепер треба позбирати так, щоб пальці не наколоть. Ну, це все. О, завалилась хризантема, високоросла. Зовсім завалилась. Заберу цю трояндочку. Добрий день. Здоровався сусід. А тут у мене троянди. Ох, і холодно стає. Такі маленькі. Оце одна стара, зараз я до неї якось дійду. Оця. Ну, я її, вона бува отак росте теж. Я її трішки обновлю. Коли гірку прибирала, то я її тут обкарнала добре. Ну, а зараз теж трішки обновити треба. А оця гілочка дуже товста. Не знаю, який її сікатор тут візьме, але її треба надпиляти. Мабуть, візьму почепилку потім. Отак. Ого. Та що ж таке? Я Віки говорила, що нам теж треба такі купити. Єсть. Тільки ж треба, щоб Тьома точив їх. Так, цю гілочку. Ой. Ну, а тут так. Оцю. Ну да, я його, говорять, такі старі гілки треба зовсім прибирати. А це якраз із тих старих гілок і лишається. Ну, що тут? Теж хочуть цвісти, але що ж, вже морози. Так що вибачайте, квіточки. Ой, пішла по грязюці. Зараз.
Ще туди треба йти. Хочу показати. Ось яка квіточка ніжна-ніжна. Це до тих приєднаю. Листочки такі невеликі. Мабуть, вона та, що плететься. Ну, покладу хай. Дуже мерзнуть руки. Зараз не хочеться ж ходити, щоб набрати грязюки. А ось треба. Як тут його зараз одягаю. Навіть в перчатках руки мерзнуть. Оцю обновлю. Теж чомусь не хоче ой, великою рости. Та треба ж підживлювати, а я кроме там коли-неколи, а так кроме перегною нічого не додаю. Ну що, почищу потім. Давайте, ростіть, будь ласка. Так, пішла вже так. Ну, тут і не буду збирати навіть. Ну, все, квіточка. Бо це другий раз ходить. Та що ти? Потім, може, підсохне. Так, давай отак. Куди ще? Хотіла загальну кількість кущиків порахувати. Ну, потім порахую загально. Ну, то ті, що плетуться, теж треба обрізати. Не встигли ви. Літо не дало, жара була, а зараз вам не дало, бо вже холодно. Ось бачите, яка. Ну, що ти зробиш? Так. І тут ця, що плететься, я її, мабуть, не буду чіпати. Я навесні побачу, що з нею. Так. Ну, це я роблю шарик, типа. Ой, ой. Так. Оцю щось все літо їло. Так, це тільки пересадила недавно. Ну, оце. Ой.
І лишається перед вікнами в спальні, то вже сама потім. Так, остання ось. Ну ні, я так, звичайно, не лишу, позбираю потім. Так, все позрізала. Ух! А, оту спилять потім треба ще. Ну, я хочу рукавички тепліші одіть. Заберу цю троянду. І поки що все. Тепліше одягнуся. Та, яке все, ось. О. Ще. Ну, це, мабуть, не видно. Ой, пропустила. Все. Ще більше захмарило. Я хризантеми оці високорослі хочу обрізати, забрати у хату. І я порахувала всі свої троянди, якщо <laughs> правильно, може, деяку пропустила. Ті, що під пляшками там десь, то я ті не рахувала, бо це таке, виживуть, не виживуть. А ці всі порахувала, то в мене вийшло, що в мене їх 47 кущиків. Мама рідна, це скільки багато. А як ще там у мене є, я іще ж посадила під пляшечками, ну, десь до 50 буде, мабуть. Та більше, може, якщо приймуться всі. Ой, взяла інші рукавички, бо ті холодні. І ще поки позбирала все-таки гіллячки. Ну, а зараз зріжу трішки листочки, потім пооббираю і заберу віранду. Треба там декілька. Ага, тут проволока. Чи вона мені перекуситься, чи я її не знайду. Ага, ось вона тут загорнута так, щоб вони впали. Так десь говорять, отут уже росте молодесенькі такі, сантиметрів 10-15. Ну, я ж не буду міряти кожну. Ну, а десь так. А потім вже треба їх утеплити, оці хризантеми. Ну, нічого. Це ж я її в прошлому році утепляла. Так.
Ну, шкода, що салатова не вижила. Дуже шкода, це Лілін подарунок моєї сусідочки. Ой. Ну, нічого ж зробиш. Таке. Я думала, може, будемо їхати на кладовище та берегла, а нема як. Ну, поставлю в вазу. Ого. Ж треба їх. Ну, це так. Десь, може, 15, десь 10 сантиметрів. А зараз візьму та почищу все від листочків і поставлю в вазу. Так. Потім прийду і жовту обріжу. Бо воно щось таке заходить, незрозуміло, що. Так, ну ладно, і заодно і жовту. О, щоб уже сюди не повертатись. Ох, не знаю. Ще листочків таких нема, щоб прикрити. Ну, там он згребу пізніше. А що мені тут два кущики прикрити? Так, і тут теж зрізаю. Отак. Тут у мене штирьок торчить. Треба висвободити. Або так його витягти від ціля. Так, всі зрізала, всі. Ой. Тут за троянду зачепилася, тут штирьок. Ну, ладно. Так, забираю від ціля, а там розберусь. Все, щоб не дуже й топтатися. Тут у мене є де почистити валяночки свої. Я не дуже й забруднила. Ну, все, попрацюю трішки.
Наставила на столі хризантем.
І трояндочок. Ось так. Ну, тут прохолодніше, хай вони тут стоять. Гарні. В букеті гарні. А ці теж вирішила взяти, хай постоять. Ця зовсім теракот ось не розпустилась. Ну, мабуть, і не розпуститься, але ж гарно.